Усім привіт, друзі! І в цьому відео я апну максимальний ранг на Ріко. Бачите, в цьому відео я його апну, ну, як ви зрозуміли, надіюсь. І мені допоможуть мої друзі. Це є Лонзік, Соло Лонзік, і Ваня Фік 45. Я думаю, ви його вже добре знаєте. І ми зараз, мені, надіюсь, апнемо без проблем максимальний ранг на Ріко. А ти постав лайк, підпишись на канал, підпишись на мій телеграм-канал по цьому QR-коду або по посиланню в коментарях. Там є, я пощу всі подарунки, які можна отримати в Brawl Stars, в Squad Busters, ну і все. Ну і заходь, там ще й ну, ще є дата публікації моїх нових відео, ну і інше. А ми, давайте, я кидаю пін лайку і погнали. Ну, наприклад, лайку. Тому погнали. Нарешті буду апати максимальні ранги. Щось вже трохи закортіло це робити. Поки що на простих персах. Надіюсь, не повториться історія, як з титулом на Базлайтері. Подивіться це відео на каналі обов'язково. Так, там Тік, там в них два метателя. Угу. Ой-ой-ой, нас трохи піджимають. Той ще Тік нас піджимає. Да. Ой-ой-ой, погано як. Угу. Нам вже один гол забили. Чому так швидко? У них там Поко. Угу. Ну, пік тяжкий, тяжкий. Дінамайка знесли і Тіка теж. От вони дуже мішаються нам. Дуже. Особливо Тік. От вони вже прийшли сюди. Так. Ну, за Ріко мені насправді подобається грати. А нам, видно, зараз будуть забивати ще один гол. Блін, там ще й Тік біжить з гіперзарядом. Фух, ловить Лонзік. І ми біжимо. Чому знову те ж саме? Як ви розумієте, ми злили. Ех, да. Ми трохи поміняли пік. Сюда! Просто на базу. Ну, ми не апнули, <laughs> ми тільки вернули. Але от зараз, надіюся, остання катка. Погнали! Давайте погнали. І от коли ми змінили пік, то нарешті ми вже почали вигравати. І це не може не радувати. Тому погнали, надіюсь, в останню каточку. Надіюсь. Ну добре, погнали. Ого, Мортіс, Дінамайк, Вольт. Ну, все як завжди в Бравлболі.
Угу. Так, в нас відразу виносять, напевно. Напевно. Якось дивно це звучить. Стоп! А я думав, що нас хочуть заснайпити. Хе, звісно. Ну добре. Не думаю, що буду цієї катки вирізати щось, якщо вона остання буде. Нас снайплять! Нас заснайпили! Що? Нас реально заснайпили! Що? Ні, я не розумію. Це є максимальний ранг на Ріко. Так, ставлю лайк. А, блін, я не можу поставити двом. І тепер виходимо і сюди. Один кубок до трофейного ящика. Роблю скрін. Ух, сюди. Сюди просто. Ні, ну це гарно, це достойно лайка. Будь ласка, поставте лайк. Якщо вам це вже, не думаю, буде нова рубрика в мене на каналі, там, де ми будемо, ну, точніше, я буду апати максимальні ранги. Так, давайте я вам відправлю спасибо. Ну, дякую, точніше. І, ну, все. Буду закінчувати цей відос. Всім дякую за перегляд і усім па-па.